Доброго дня, любі мої українці. Щиро вітаю всіх українців і всіх, хто підтримує Україну, із святом нашої незалежності. Бажаю вам міцного здоров'я, здійснення всіх наших мрій, перемоги, свободи і волі. Сьогодні хочу поговорити в цей день свята, спало мені на думку поговорити про два слова, які начебто схожі, але вони різні: воля і свобода. І дивитися на ці слова і розмірковувати я хочу в світлі Святого Письма. Я вам уже говорила, що я вивчаю іврит, наскільки це можливо, ну, якісь ази трошки знаю. І хочу дати тлумачення цих слів з погляду Святого Письма, з оригіналу, як воно значиться на івриті. І так, почнемо. Перше слово воля. Дивіться, словник Ожогова говорить так: воля – це здібність здійснювати свої бажання, поставлені перед собою цілі. Я хочу відкрити, і відкрила я Новий заповіт, послання апостола Павла до Филимона, і прочитати перший розділ з 10-го вірша. Тут Павло говорить для тих, хто зовсім не знає Писання, що він знайшов біглого раба, який став йому братом, він його народив в своїх узах, і звертається він цей лист до свого віруючого другу, який був хазяїн цього раба. І так, перший розділ, 10-й вірш. «Благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онисима, який колись тобі був непотрібний, та нині й тобі, і мені дуже потрібний. Його відіслав я тобі, бо він моє серце. Тож прийми його. Я його бажав у себе залишити, щоб замість тебе послужив мені в кайданах за Євангелію, але без твого відома я не хотів нічого робити, аби твоє добродійство не було примусовим, але добровільним». Оце слово ключове добродійним, добровільним, щоб було твоє дійство. Подивилась я по івриту, якби перекладений на новий заповіт на іврит, то там стоїть слово, яке, ну, зустрічається в значенні воля. Воля – це здійснення мого бажання, як я хочу.
Є єврейське слово рацон, лірцот, і корінь рац. Цей корінь <clears throat> якраз і позначає воля і бажання. Тобто це не просто воля бігати де хочеш, що хочеш, а якраз здійснюється моя дія. Я хочу це і я це зроблю. Це значення слова волі. Друге слово свобода. Тут трошки складніше і набагато ширше буде воно. Слово свобода є Євангеліє, не Євангеліє, а Новий заповіт говорить про це, і говорять псалми. Новий заповіт говорить, де Дух Господень, там свобода. І це відгук книги Ієремії 61 розділа, ой, вибачте, Ісаї, 61 розділ з першого вірша. Посилається на це апостол Лука. Я вам прочитаю його. «Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць, проголосити рік Господнього благовоління і день виплати нашого Бога, потішити всіх засмучених, дати далі там, хто захоче, почитає. Моє толкування, дивіться, Ожогов говорить про те, словник Ожогова звертається опять, що свобода, в нього декілька пунктів є. Це відсутність обмежень, можливість проявити свою волю, про що ми говорили, здійснити свої бажання. Свобода – це свобода дій, свобода в думках, ну, мислення, да? І свобода сповідувати релігію, яку я хочу. Це такий краткий пробіг того, що говорить словник Ожогова. Тепер давайте подивимося на слова іврита, яке використано в цьому значенні слово свобода. Я відкрию зараз псалми, 118-й псалом, псалом Давида, і прочитаю 45-й вірш. «І я відчуватиму вільний простір, бо шукав і віднайшов твої заповіді». Другий переклад говорить так на українській мові. «Буду ходити в широкості, бо наказів твоїх я шукав». Або ще «Буду ходити свободно, вільно, бо я шукав твоїх повелінь, твоїх заповідей». Дивіться, тут Використовується слово з корнем рах. Що це слово поясняє? Якщо взяти геть сам дослівний переклад з івриту, оцей вірш «Буду ходити в просторі», то можна прочитати так: «Буду ходити в просторі, бо всередину тебе прагну заглянути». Я розумію, ви знаєте, іврит – це наскільки багатогранний, я не знаю, багатогранна мова, так як, мабуть, в принципі, і інша мова. Ну, наприклад, як у нас є значення слова «коса», багато різних значень, так і там. Але в івриті кожна буква має значення. Кожна буква, не дарма говорив Ісус, що не пройде закон, поки не здійсниться сама маленька йота. Йота – це крапка або комочка. В івриті є така буква ют. Я вам хочу сказати, що якщо докладно перекладати все, то кожний корінь породжує слова. Ну, це, ви знаєте, і в російській, і в українській, в любій мові. Так от, слово «свобода» використовується корінь «рах», і він означає, ви знаєте, для мене це було, ну, коли я вивчаю це, для мене це було дуже, ну, показником великим словом, от слово, яке використовується в свободі, в івриті, виявляються і образуються слова ароматний, запах, паріння, жалість, вітер, віяло, простір, відчуття полегшення. І ще раз говорю, якщо воля, рац, корінь породжує бажання і виконання бажання, рацон, то корінь реах або рах – це ароматний запах, паріння, жалість, вітер, віяло, простір, відчуття полегшення. Оце значення від слова «свобода» в івриті. Що я хочу донести і вам сказати? Може, це трошечки запутано звучить, але якщо ви кілька разів переслухаєте моє відео, ви зрозумієте. Дивіться, свобода або воля, вона відноситься до дії, щось робити, бажати. А свобода відноситься до іменників, які породжують оці слова. І Господь сказав: «Я вам дам свободу, якщо ви прийдете до мене».
Дивіться, свобода повинна бути всередині. Це саме головне, ну, сенс мого відео. Свобода повинна бути всередині. Всередині у нас повинен бути мир в серці, спокій. Щоб Дух Господа всередині нас віяв так, щоб він приносив нам спокійні думки, здоровий розсуд, переосмислення цінностей, щоб ми могли парити. Я думаю, що кожному з вас доводилось переживати сновидіння, коли ви десь літаєте. І це, ну, неймовірні відчуття. У мене це було і не раз. Потім здібність жалості. Є пісня така єврейська «Рахем». Вона в мене є на каналі на Ютубі, хто захоче, послухає. І ви знаєте, здібність жаліти – це є також прояв свободи. Здібність мати всередині простір, незалежно від труднощів, які тебе стискують, незалежно від відчуття покою, полегшення, яке дає Бог, незалежно від того, що трапляється навкруги. Це важко, але знаєте одне, що Бог дає це. Раз Господь говорить: «Прийдіть до мене всі обтяжені, всі, я вам дам спокій, я вам дам мир, я вам дам духа свого», то Він знає, що Він говорить. Я це переживала, переживаю і користуюсь цим, і прикликаю Божу свободу, Божу волю в своє життя кожен день, бо це дуже важливо. Ви знаєте, хочеться вам побажати, любі мої, кликайте Бога в своє життя. Він один, хто може нас розрадити, дати надію і дати мир. Хай свобода в цьому значенні, якому доносить до нас Його Слово, простір, спокій, відчуття полегшеності, здібності виконувати те, що ти хочеш, мріяти, бути вільним всередині від назойливих думок. Ви знаєте, ще одне місце є в Біблії, де апостол Павло, це, здається, перше послання Коринтян або друге, не пам'ятаю на пам'ять, 10 розділ, говориться, що ми беремо в полон думки і всяке превозношення, яке восстає, піднімається проти Христа. Ви знаєте, я взяла на зброю собі цей вірш, і я, коли мене полонять думки, які мені не треба, які руйнують мене, це і ненависть, і злоба, і гнів, і депресія, і ще щось. Я просто кажу, я полоняю свої думки в ім'я Ісуса Христа у послух Божий, бо Бог дав мені цю владу, бо я прийняла Ісуса як свого Спасителя. І я вам бажаю також це практикувати, це робити. Це не є аутотренінг по самонавіюванню. Ні, ні в коєму разі. Це не є маніпуляція і чаклунство сам з собою або на когось. Ні, це просто діє Боже Слово. Ісая теж говорить, що Слово моє, говорить Господь, спускається на землю і робить свою роботу, і порожнім до мене не повертається. Тому я беру це слово, використовую в своєму житті, в житті своїх дітей. Я благословляю своїх дітей і благословляю своїх внуків, я благословляю Україну, я благословляю ворогів, бо Ісус сказав, будете дітьми моїми і будете схожі на батька. Як би це не було сумно, я хочу бути послідовником Ісуса Христа. І я вас хочу, любі мої, запитати, чи вам інтересно таке відео познавання? Я маю багато відкриттів від Бога з приводу іврита і деяких слів, бо переклади, ви знаєте, Біблія писалась на протязі 1600 років, на трьох континентах, біля 40 авторів її писали. І, звичайно, переклади, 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 вони руйнують основу значень, саму суть слова. Завдяки івриту, іменно івриту, бо іврит – це язик, яким писалось Святе Письмо, Старий Заповіт, древньоєврейський, древньоарамійський, од нього пішов сучасний іврит. Я намагаюсь знайти корінь проблем своїх, і це мені допомагає. Я вас запитую, хотіли б ви ну, слухати такі відео? Якщо вам цікаво, можете навіть питання задавати, якісь місця з писання, які я зможу, я поясню завдяки Богові. Все це я ну, роблю, тому що Бог мені допомагає і дає свого духа, і дає своє відкриття. Я не нав'язую нікому своїх думок. Це не особисто моє розуміння, як якесь значення має тільки для мене. Ну, якщо вам допоможе воно вам, ну, то я хотіла б з вами поділитися цим. Я бажаю вам всього доброго, любі мої. Бо ви знаєте, як в український борщ, вертаюсь до України з святом ще раз вас. Кожна господиня готує його по-різному. Хоча компоненти можуть бути одні й ті самі, а смак різний. Так і Слово Боже, воно Це не борщ, це хліб, це життя. Це те, що дає сили, наснаги. Дух Божий, який в серці в моєму. Я це говорю, бо вірю в Боже Слово, написано, Дух Божий, Він сходить в нас любов'ю своєю і дає нам цю любов, Божу любов, любити ворогів, мати перемогу над собою, над своїм его, над своїми гріхами, над своїм я. І мати перемогу над обставинами, які давлять, які принижують. У мене ще є бажання багато вам відео по різних темах. Я планую, якщо вам буде цікаво, я буду дуже вдячна вам. Ви поставите свої просто відповіді мені. Я не гонюся за лайками, я не гонюся за тим, щоб багато підписників у мене було. Але ви знаєте, так, ну, влаштований TikTok і інші соцмережі, чим більше переглядів, чим більше лайків, чим більше коментарів, тим більше людей зможуть його подивитися. Оце моя ціль, щоб якомога більше людей подивилися мої відео, не тому, що я така гарна, а то, що те, що вклав в мене Бог за 30 років. Хвалюся Господом, йому вся слава і честь. Я дуже хочу ділитися з вами, бо це дає мені сили жити, бо це мене навчає, це дає мені стояти на ногах і жити повноцінним життям у повному сенсі цього слова. Благословінь вам, дорогенькі! Я хочу вас благословити благословінням, яке Бог сказав в Писанні. Благослови, благослови Аарон народ Ізраїля. Ви знаєте, це сугубо для єврейського народу, але я хочу благословити і вас, і всіх українців, це свято, бо ми молимося за Україну. І я хочу благословити. Да благословить тебе Господь і збереже тебе. Хай освітить тебе Господь світлим обличчям своїм і помилує тебе. Хай оберне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. В івриті своє слово лаасот, що визначається творити. Хай створить Бог мир в серці кожного з вас, в розумі кожного з вас, в домівках кожного з вас. В ім'я Ісуса Христа. Будьте здорові! Дякую. Слава Богу за все!